Ось так у нас виглядає прогрес. Е, Положили трохи менше, ніж половину кімнати. Е, Стараємося робити так, щоб ось тут всі штуки були закладені, щоб не було ось таких виступів пустих. Будемо тут ще докладати, тому це виглядає на сьогодні от ось так. Ну, мені, в принципі, подобається, як воно починає виглядати. Ось кондиціонер, скажімо, ось так. Коли вже повністю кімната буде зроблена, тоді подивимося. Проте ми вирішили змінити ці налічники, які ось тут, от, е, такі рифльоні, а ми хочемо поставити рівні, такі більш е, схожі на європейські. І там теж познімали їх трохи. Повністю познімали, і ці всі штуки теж будемо змінювати. Коротше, цілий процес. Цілий процес цього всього. Потрошку, потрошку рухаємося вперед.